Волонтерський загін «Паляниця» запустив челендж «Приготуй смаколики на передову», який з великим ентузіазмом підтримали підприємці нашої громади. І вже до середини грудня розписана черга з бажаючих допомагати. Отож смачні духмяні вертути та смаколики постійно потраплятимуть на передову, аби підтримувати наших захисників і давати їм можливість відчути тепло та родинний затишок, а ще велику впевненість, що в них вірять, їх підтримують і чекають.
І хочеться підтримати наших хлопців З С У, хоч якось їм допомогти. Ну, благодаря їм під мирним небом живемо, ростимо своїх дітей.
Бажаю мирного неба над головою, якомога швидше повернутися живими і здоровими додому.
Чому я прийшла? Ну, якісь внутрішні цінності, що треба допомагати, треба бути вірним своєму народові, особливо нашим захисникам. Тому з великою вдячністю це роблю.
Підприємці долучаються, хто чи може, хто приносить продукти, хто приходить допомагати. І я вдячна сьогоднішнім дівчатам, двоє вже пішли. Дякую, Валюшка і Олічка, що вони були зраночку. І сьогодні от ті дівчата, вони допомагають і будемо допомагати, поки не закінчиться війна.
Тож п'ять посилок буде відправлено вже сьогодні на Донецький, Слав'янський, Покровський та Запорізький напрямки. І надалі волонтерський загін «Паляниця» всіляко підтримуватиме наших військових своєю смачною продукцією. А захисники, в свою чергу, щиро вдячні за допомогу і підтримку.
Дуже вам дякуємо, дівчата. Хай Бог береже нас усіх. Разом до перемоги. Слава Україні і нашим героям слава!
Щиро вдячні загону «Паляниця» за прислані нам смаколики. Слава Україні!
Я бажаю кожній мамі дочекатися свого сина, кожній жінці дочекатися свого чоловіка, кожній дитині мирно обняти свого батька і щоб у них було мирне дитинство. І я просто бажаю їм терпіння, сил, наснаги, а ми з нашого боку, чим зможемо, допоможемо і не, не, ми вас не залишаємо.
Тож не відмежовуйтесь від війни. Пам'ятайте, що за кожним нашим ранком стоять незламні військові, які мужньо та самовіддано захищають наші життя. А ми всіляко повинні підтримувати їх, бо тільки разом, об'єднавшись, ми наближаємо нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.